Привіт! Рада вітати тебе на своєму безкоштовному уроці. Сьогодні ми 20 хвилин будемо говорити про те, як зробити свою першу $1000 на фрілансі, а саме завдяки таргетованій рекламі, та де ж знайти тих перших клієнтів, які всіх зупиняють від того, щоб почати розвиватися і вчитися далі, і більше того, зупиняють, щоб почати вивчати щось нове. Але перш ніж ми приступимо до основної теми, я хочу трошечки з тобою познайомитись. Мене звати Лена, я таргетолог вже з досвідом в 4 роки. Я засновник власної школи з таргетованої реклами і займаюся навчанням вже близько 3 років. Я людина, яка одного разу повірила в себе, ризикнула і ще жодного разу про це не пожалкувала. Я точно знаю, як почати шлях з нуля в новій професії, як досягти успіху, як розвиватися і постійно рости в своєму доході, бо пройшла цей шлях з абсолютного нуля до тої точки, де я знаходжуся зараз. 4 роки тому я була в точці, де, можливо, зараз більшість з вас, можливо, і ти, коли саме дивишся це відео. Я працювала на офісній роботі, на, як всі раніше любили казати, на дядю. В мене взагалі не було оточення, яке б мене надихало, в мене не було ніякого розвитку, в мене був один вихідний на тиждень та 5 днів відпустки на рік. Як зараз пам'ятаю цей жахливий час, коли ти маєш виклянчувати в когось для того, щоб тебе відпустили просто кудись відпочити. В мене була ось така, от як на фотографії, <laughs> дулька на голові, або ж постійні фото в ліфті, тому що окрім офісу і дому я не бачила абсолютно нічого. Я жила одна в пустій квартирі, з якої я рано вранці йшла і пізно ввечері приходила з роботи, і так тривало моє життя протягом півтора-два роки, аж доки я не вирішила, що я більше так жити не хочу. Я хочу розвиватися, я хочу жити, я хочу дихати на повні груди та я хочу бути вільною. І саме тоді я і стала на шлях вивчення онлайн-професії, саме тоді я почала вивчати таргетовану рекламу. Зараз я тут. <laughs> В мене зараз вже друга моя зимівля на Балі. Я вже вдруге зараз тут знаходжуся, п'ятий місяць. Я купую преміальні навчання, які коштують як однокімнатна квартира в місті, де я народилася. У мене є класне оточення багатих, успішних людей, які кожного дня розвиваються і прагнуть до чогось більшого. Я заробляю мінімум від $3000 на місяць. І так от я ходжу по рисовим терасам, лежу під водоспадами, насолоджуюся і паралельно при кожному цьому процесі я можу працювати і заробляти гроші. За цих 4 роки, доки я на фрілансі, я виросла в доході в 8 разів.
Я відвідала більш ніж 10 країн, я витратила більше 10 тисяч доларів на власний розвиток та власні навчання, саме тому маю і знаю, що розказати. Да? Більше року в сумі прожила на Балі, дарувала своїм рідним подарунки, батькам, возила батьків, коли жила в Києві, в Київ, влаштовувала їм сюрпризи, купувала їм подарунки, здійснювала свої мрії, відвезла подруг в Париж на свій день народження, да, була в Карпатах і так далі. Просто насолоджувалася життям. Просто проживала те, про що я колись мріяла, коли працювала офісним планктоном і бачила тільки свою квартиру і офіс, але зараз моє життя виглядає, ну от приблизно так, як в цих п'ятьох фотографіях, але це десь 0,5% того, що дійсно відбувається зі мною в житті кожного дня. Мій випадок – це не фарт, це не вдача, це труд, який і це покрокові дії, які я робила і роблю кожного дня для того, щоб цього досягти. І ці всі дії повторювали мої учні, які також досягли результатів. Бачимо зараз на екрані результати моїх учнів. Є перша учениця, її звати Галя. Вона під час навчання закрила свого першого клієнта на чек 2000 доларів на закордонному ринку. Друга учениця заробляє від 1500 доларів на місяць з абсолютного нуля і вийшла на цей дохід десь через 4-5 місяців після того, як закінчила навчання. Ще одна учениця – це Вероніка. Вона взагалі вивчилася прямо за тиждень до початку війни, і вона заробляє від 2000 доларів, працює виключно за кордонним ринком, виховує доньку. І от ми з нею так гуляли по Києву, коли я приїжджала туди на літо. Разом всі мої учні, да, от хто знаходиться на цьому фото, вони заробили більше ніж 15 тисяч доларів, і ми зустрічались на такий пікнік випускний, бо коли я в Україні і коли в мене є нагода зустрітися з моїми випускниками, ми постійно збираємося і знайомимось, да, і проводимо час разом. Таргет – це наші двері в життя мрії. Це мої Вероніки, Галі, Ані, Каті, да, всіх тих, в кого вже вийшло. Саме таргет мені дозволив вийти на високий стабільний заробіток. Саме таргет мені дозволяє бути не прив'язаною до обставин. Саме завдяки таргету я можу зараз проживати за кордоном. Саме завдяки таргету я можу будувати свої плани на майбутнє, і я точно знаю і маю план на рік, 5 і 10 років вперед. Я точно знаю, що, потрапивши в маркетинг, я можу досягнути висот і я можу зайняти найперспективнішу і найприбутковішу нішу, яка, в принципі, зараз є в нашому сьогоденні. Буквально вчора Обговорювали з подругою, що раніше ми дивилися такі: «О, зірка шоу-бізнесу, мабуть, він багатій». Зараз так дивляться на маркетологів та тих, хто займається, перейшов колись фріланс та займається розвиватися в цим. Зараз вже самі багатші – це не зірки спорту чи шоу-бізнесу, а найбагатші ті, хто розвивається і займається маркетингом. І саме я тут. І що ж таке таргет? Да, я так вже все розхвалила, але що ж ми маємо робити для того, щоб цим займатися? Що роблю я, що роблять мої учениці, того, що вони мають такий дохід. Я зараз не буду вас пічкати цими суперзаумними фразами, типу, це якийсь там інструмент, щось там робити, воно все, звісно, класно, але нічого не зрозуміло. Розкажу на елементарному прикладі. Беремо фотографа. У вас у кожного, я впевнена, в оточенні є людина, якій можна запропонувати вже послуги. Хтось фотограф, хтось кондитер, хтось там, не знаю, логопед, хтось експерт в чомусь, неважливо. Я беру фотографа. Фотограф, який навчився фото-відеозйомці і зараз шукає клієнтів для того, щоб зробити собі фотосесію. Є певні люди, які хочуть купити цю фотосесію. Давайте, наприклад, візьмемо фотограф, який займається зйомками весіль. Фотограф, який відзнімає весілля, його послуги коштують десь $1000. Але ну, він же не може вибігти на вулицю, там, ви випадково одружуватись не збираєтесь, бо я тут фотограф, хочу вас фоткати. Типу, да, вже нерентабельно і нелогічно давати якісь оголошення в газети, по телевізорам і ще десь. І для всіх це здається, що це супердорого, і це точно не для мене, бо хто я такий, якийсь невідомий фотограф, і я зараз буду мене будь по телеку показувати. Ні, зараз це все, по-перше, не працює, по-друге, там, ну, телевізор ніхто не дивиться, газети ніхто не читає, на вулиці люди шарахаються один одного. Типу, це точно не варіант для того, щоб просуватися. А де ми всі знаходимося, де ми проводимо місце? Ми проводимо місце в Інстаграмі, в Фейсбуці, в інтернеті, грубо кажучи, так? І саме це є місце, де фотограф має себе рекламувати, але він не вміє. Було б, да, класно, я можу собі зробити рекламу на себе в інтернеті, але тут постає питання, як? І тут, да, такий супергерой вилітає, цей супергерой – це таргетолог, тобто це я, це мої учні, це, можливо, хтось з вас в майбутньому, хто зараз дивиться це відео. І ця людина з навиком налаштування реклами йде в партнерство, скажімо так, з фотографом. Ми беремо навик фотографа фотографувати весілля, а ви як людина, яка може йому знайти ці весілля за допомогою того, що вона налаштує таргетовану рекламу. А чому вона 100% ми знайдемо ці пари, яким знадобиться весільний фотограф? Тому що ми можемо грамотно налаштувати цю рекламу виключно на тих людей, які збираються одружуватися, тобто на молоді пари, на людей, які зараз в заручинах і так далі. А таргет надає таку можливість, і ми можемо завдяки розумним алгоритмам Фейсбуку, скажімо так, завдяки тому, що він про нас все знає, і я думаю, ви це помічали, коли бачили рекламу, не встиг подумати, а вже хоп, мені продають, да? І ми можемо налаштувати цю грамотну рекламу. Що відбувається? Фотограф за ваші послуги платить вам гроші, Плюс він виділяє якийсь бюджет на рекламу. Завдяки цьому ви відкриваєте комп'ютера, сідаєте десь в кафе, берете чашечку кави, налаштовуєте йому рекламу. До фотографа стоїть черга бажаючих, щоб він відзняв їхнє весілля. Фотограф вам платить гроші за те, що ви йому налаштували цю рекламу, а він заробив там 5 тисяч доларів на зйомках. Ви отримуєте свою зарплатню, фотограф отримує клієнтів і свою зарплатню, всі щасливі, все, мирусь, да? От і така у нас вийшла співпраця. Таких як фотограф, їх може бути точно не один. У вас може бути таких 3, 4, 5 клієнтів одночасно на місяць, і ви можете шукати клієнтів для фотографа, для кондитера, для стоматолога і так далі. Кожному налаштовувати рекламу, і кожен вам буде оплачувати ваші послуги за те, що ви просто йому знайдете клієнтів. Формула просто елементарна. Ми бізнесу клієнтів, якому, да, бізнес нам платить гроші. Всі в шоколаді. І там заробляють, і там заробляють. При цьому, да, цьому бізнесу потрібно потім відбивати ці гроші, бігати за клієнтами, фотографувати, лікувати зуби, ще щось робити. А ми собі, як сиділи в комп'ютері, в кафешці, да, як я вже сказала, так собі сидимо і налаштовуємо рекламу. Можливо, вам зараз здалося, що я навіть <laughs> говорила якимись там складними словами, да, складними фразами, бо я згадувала такі слова, як алгоритми, Фейсбук, щось там ще. І ви подумали, та ні, ну, це все, звісно, круто, але точно не може бути для мене. Якщо ви маєте в день 3-4 години вільного часу, навіть зараз, паралельно з вашою роботою, і у вас є бажання спробувати розвиватися і реалізувати себе в онлайн-сфері, в сфері майбутнього, я б сказала, тоді це точно для вас. Якщо ви хочете вийти на новий рівень доходу, ви не хочете залежати від обставин, ви хочете, не знаю, в когось є мрія працювати просто вдома, в когось є мрія виїхати з України і жити за кордоном, і не працювати на заводі, не чистити картошку в ресторані, а собі сидіти вдома і заробляти більше, ніж там вам заплатять за якусь тяжку фізичну роботу. Ви також 100% можете йти в онлайн, і у вас точно вийде. Якщо ви маєте комп'ютер або планшет, і він просто лежить, да, бо як в мене сталося. Спочатку я купила MacBook в кредит, ну, звісно. Відкриваю його і така, так, окрім Ютубу, взагалі не знаю, чим користуватися. Що робити? Потрібно ж цей MacBook якось монетизувати. Піду вчитися в онлайн-професії. Отак в мене і сталося, і от я зараз сижу, той самий мій рідненький MacBook стоїть на столі, але я вже його окупила, я не знаю, можливо, там в 1000 разів так точно. Якщо ви хочете працювати просто віддалено, або ж, наприклад, хтось з вас мама в декреті, І ви просто розумієте, що ви вже дурієте з дому, сидівши з цією дитиною 24 години на 7, вам хочеться якось також приносити копієчку в сім'ю, бо там чоловік тяжко працює на трьох роботах, щоб купити дитині ляльку. Да? І ви такі: "Ну, я також хочу розвиватися, але я точно не можу ходити на роботу, бо дитина хворіє, ну, як завжди, да, це стається, там потрібно її в обід забирати з дитячого садочку, потрібно там в школу водити, на кружки і так далі". І ви розумієте, що для вас от, саме робота з дому те, що потрібно, а ви не знаєте що. Будь ласка, ідеальний варіант. Для кого підходить таргет? Для того, хто бажає перейти на роботу в онлайн, як я вже сказала, якщо, можливо, ви власник бізнесу або плануєте відкривати якусь свою справу і хочете залучити клієнтів, але поки що ваша, скажімо так, смета, да, грошова не дозволяє вам найняти професіонала і таргетолога в ваш бізнес, ви можете налаштувати рекламу сам на себе і трошечки, да, побути таким осьміногом, да, сороконожка, і закрити цей процес, і налаштовувати рекламу і на початкових етапах просувати свій бізнес. Якщо вже, як я сказала, якщо ви мама в декреті і вам хочеться заробляти, але точно немає можливості ходити в офіс або ж на іншу якусь роботу. Якщо ви студент і ви, да, це мій випадок, я вивчилась, не знаю, де мій диплом, я не знаю навіть, на яку професію вивчилась, ким би я займалася. І раніше єдиний вихід, куди я могла піти після університету, де б мене взяли, це була ресторан, і це бути офіціанткою. Ну, собственно, туди я пішла, там я і провела 5 років свого життя. Зараз же я б точно б не пішла в ресторан, не точно б не працювала офіціанткою. Я б точно пішла в віддалені професії, я б точно пішла б в онлайн, знаючи, що я можу без напрягу сидіти вдома і заробляти, а не тягати трьохповерхові тарілки на розносах, да, будучи хрупкою дівчинкою там 50 кілограмів, скажімо так. І да, підходимо до питання, а як же зробити першу $1000 на таргеті? Да? Я сказала за те, що можна взяти клієнта, заробити, все, але зараз я вам дам покроковий, скажімо так, алгоритм і відразу дам домашнє завдання. Хто його виконає, той точно вже матиме, скажімо так, стратегію, як заробити свою першу тисячу. Будь-яка сума грошей, яку ви зараз можете тільки собі уявити в голові, для таргетолога вона дорівнює кількості клієнтів. Вам потрібно $1000. Початкова оплата таргетолога 250-300 доларів. Це ваша робота, вам оплачують стільки таргетологам-початківцям. Це прям мінімум, менше навіть не просіть. І от візьмемо $300 один проект. Щоб заробити 1000, вам достатньо взяти 3, добре, 4 проекти. Це вже 1200 навіть доларів. Де ми беремо ці 4 проекти? Нам не по-перше, ми вже вміємо налаштовувати на себе рекламу, а чим ми більше, ніж фотограф. Це перший спосіб. І другий спосіб Той, який приносить більшості моїх учнів заробіток, і завдяки цьому способу вони окупають своє навчання ще під час процесу, коли ми вчимося, це наші друзі, знайомі і наш список контактів. І от тепер я вам задаю вправу, яку ви маєте виконати зараз кожен. Відкрийте свою телефонну книгу, відкрийте свій Інстаграм. Згадайте, які у вас є, хто ваші друзі, знайомі, хто чимся займається, якимось бізнесом або хоче розвиватися. І кому от кров з носу потрібен таргетолог для того, щоб збільшити прибуток. Випишіть 5, навіть 10, я впевнена, кожен може знайти близько 10 контактів тих, кому ви вже зараз можете запропонувати свої послуги. Виписали? І от зараз кожен з вас, знаю, сидите, думаєте, ні, в мене таких нема, бо ну я вже ж скільки разів це чула. Повірте, я теж так думала, досі до мене звертаються в більшості, скажімо так, мій круг оточення і ті, на кого я ніколи в житті не подумала, всі вони вже були моїми клієнтами. Тому не шукаємо, да, виправдань, типу, ні, це не про мене, а шукаємо способи, як дійсно знайти цих людей. І ми так дивимося, да, виписуємо списочок 5-10 людей і просто напишіть їм. Напиши: привіт, слухай, я знаю, що ти кондитер, ти займаєшся, от робиш торти вдома. Давай, якщо б я тобі запропонував налаштувати на тебе рекламу, і ти б мав би не 5 замовлень на місяць тортів, а 25. Ти б там умовно, да? Ти б погодився на таку авантюру, ти б пішов би до мене, щоб я тобі налаштувала рекламу, і ти збільшив собі потік клієнтів, відповідно, зробив би дохід X5. І я впевнена, що цей кондитер, коли йому кажуть, що, блін, я можу більше заробляти, хто відмовиться від грошей, скажіть мені, будь ласка. І цей кондитер погодиться. І ви можете просто заради експерименту не пропонувати навіть послуги таргетолога, а просто задати питання цим людям. А вам би було б цікаво налаштувати рекламу на свій бізнес для того, щоб збільшити свій прибуток в декілька разів. І вам ці люди напишуть: так, мені цікаво. Все, ці люди – це вже ваші потенційні клієнти. Тобто ви вже освоїте навик реклами, пропонуєте їм свої послуги, і вони вже заробляють за допомогою вас і вам платять гроші. І ось перша ваша тисяча, вона вже у вас на руках. А у тих людей клієнти, бо ви їм їх привели. Виконайте от прямо зараз цю вправу, щоб впевнитися в цьому. Напишіть. Навіть в мене відкритий мій дірект в Інстаграмі. От хто напише і кому дадуть відповідь ваші знайомі, типу, да, блін, було б прикольно, але я там не знаю, як це зробити, або ще щось.
Робіть скріншоти, надсилайте мені в Дірект, щоб я от реально, да, як типу, блін, Лен, ти ж казала, що це працює, да, і мені буде приємно, тому що це працює, і вам також буде прикольно, і ми з вами обговоримо, да, і разом потім поспілкуємося, що це за людина, який там бізнес, і як можна в подальшому дійсно це монетизувати. Я дуже рада спілкуватися в Діректі абсолютно з кожним, бо я відкрита абсолютно до кожної людини, тим паче ті, хто зараз дивляться це відео, ми вже майже як друзі. <laughs> Вот. Ну і, звичайно, вже зараз, в кого лишилися якісь питання, можливо, зацікавленість, да, і ще там, тому що це така було більше ознайомче відео про те, що взагалі таке таргет, да, як на ньому заробляти. Але якщо у вас виникли питання щодо якихось більш подробиць, скажімо так, ви вже зараз можете залишити заявку в анкету попереднього запису, де я особисто зв'яжуся з кожним з вас. І ми з вами можемо поспілкуватися більше, ви можете забронювати місце на навчання, або ж ви можете дізнатися більше про навчання, бо я вам нічого не продавала, але якщо є бажання, розкажу. Вот, ми можемо поспілкуватися, назначити навіть зідзвін, поспілкуватися в Zoom особисто, і ви можете зайняти місце на моєму навчанні через цю анкету попереднього запису. Також є мій інстаграм, де ви можете, хто ще не підписаний, підписатися і писати мені в інстаграмі. Відповідаю особисто я кожному і з кожним рада поспілкуватися. Я вдячна вам за увагу. Ті, хто додивився це відео до кінця, я впевнена, що ви дійсно зацікавлені і ви вже задумалися над тим, а чи не спробувати мені дійсно розвиватися онлайн, бо я б хотів би мати трошечки інше життя, скажімо так. Тому я вдячна за увагу і до зустрічі в діректах і в зумах. Пока!